Безпека для дітей під такою назвою відбувся спільний захід Коростенського районного управління Д С Н С і районного управління поліції. Цього разу традиційна зустріч проходила в міському ліцеї номер шість. На жаль, війна стала для нас реальністю, в якій ми сьогодні живемо. Характер небезпек щоразу змінюється, тому надзвичайно важливо говорити з дітьми про нові правила поведінки.
Ми продовжуємо гарну традицію, яку ми започаткували вже дуже давно. Це зустрічі з дітьми в навчальних закладах нашого міста. Сьогодні ви ще раз почуєте і ознайомитесь з тим, як треба себе поводити, щоб уникнути будь-яких ситуацій, які можуть привести до травмування або до загибелі. Основне це буде сьогодні питання мінної безпеки, це пожежна безпека і безпека, яка супроводжує всі заходи, які несуть в собі питання дорожнього руху, поведінки в школі, при виявленні будь-яких предметів, які несуть в собі небезпеку.
Захід організований для учнів перших-четвертих класів. Для дітей провели роз'яснювальну бесіду на тему «Пожежна безпека». Зокрема, наводилися конкретні приклади загибелі маленьких жителів Житомирської області. Наголос робився на дотриманні правил під час виникнення надзвичайної ситуації, а також які предмети несуть пожежну небезпеку.
У вас вдома в помешканні батьки залишають сірники чи запальнички, ні в якому разі їх не брати, не дивитися, що, що це воно таке, і не гратися їм. Це зрозуміло, домовилися, так? Да? Більша частина проживаєте у багатоквартирних житлових будинках, квартирах, там є газове обладнання. Газові плити, котли газові для обогріву. Ні в якому разі ви теж туди не підходите, не включаєте, не вмикаєте, не вимикаєте їх, тому що запах газу. Всі знаєте, що таке, як, як газ пахне? О, бачите, почуєте запах газу, виходите з помешкання, попереджаєте дорослих. Це зрозуміло. Електрообладнання. В кожного в квартирі, в помешканні є як і телевізори, є праски, є інші електропобутові прилади. Вам теж категорично заборонено їми користуватися.
У роз'ясненні мінної безпеки представникам Державної служби з надзвичайних ситуацій допомагали мультиплікаційні герої. Зокрема, діти закріплювали знання у разі небезпечної знахідки.
Перша дія – це треба зупинитися і далі не йти. Друга дія – не торкатися. Третя дія – відійти на безпечну відстань. Як ви вважаєте, яка безпечна відстань?
Безпечною відстанню вважається відстань така, щоб не було видно ні самого предмету, ні навіть місця там, де воно знаходиться. Запам'ятали? То це так треба далеко відійти. Зрозуміли? Молодці. А потім що треба зробити? Покликати дорослих.
А ще діти з героями мультиків згадували дії під час сигналу «Повітряна тривога». Також в ході зустрічі ближче познайомилися з небезпечною роботою пса-патрона. Цього дня з вихованцями закладу освіти поспілкувалася і представниця поліції.
Ми відвідуємо навчальні заклади, де з дітками проводимо бесіди щодо безпеки в інтернеті. Всі розуміють, про що я розповідаю, так? Що всіх є смартфони, телефони, що незнайомців по ту сторону ні в ніякому разі ми не повідомляємо свою домашню адресу, свої прізвище, ім'я по батькові. Зрозуміли, дітки? І з незнайомцями взагалі ми не вступаємо в ніяку переписку. Зрозуміли, так? Як правильно переходити дорогу? Всі знають. Як ми переходимо? По пішохідному переходу, так? Треба подивитися спочатку наліво, потім направо. Тоді вже маємо переходити дорогу.
Сьогодення диктує нам правило бути завжди пильними навіть до найменших деталей. Особливо ми повинні дбати про безпеку дітей та їх поінформованості в рамках нової реальності.